Заклад буде унікальний, тому що це не просто звичайна школа, це фактично заклад, в якому, скажімо, такий військовий устрій, він буде переважати. Тобто це, звичайно, великий акцент на військово-фізичну підготовку, це великий акцент на вивчення допоміжних дисциплін військового напрямку, таких як, наприклад, військова дипломатія. Це, звичайно, посилене вивчення іноземної мови.
У мене велике бажання бути військовим, я в цьому розбираюся. Я розбираюся в збірці, розбірки автомата, керування дронами. Мене це навчили на джурі. Я коли почув те, що відкривається військовий ліцей, я зразу захотів в нього вступити.
Ні, мене не лякають труднощі фізичної підготовки, і в мене дуже гарні оцінки з фізкультури. Я хочу бути військовою, як мій тато.
Ми дуже хочемо, щоб наші ліцеїсти здобули гідну освіту, по-перше, і були конкурентними серед інших випускників інших закладів і міста, і області, і країни. Також учні на профільному рівні, якщо вивчать предмет захист України, фізичну культуру, вони також стануть більш конкурентноспроможними для вступу до військових закладів.